Знищено 3 крилаті ракети та 28 ударних безпілотників. У ніч на 6 квітня 2024 року російські окупанти атакували 32 ударними безпілотниками типу «Шахед» із районів Приморсько-Ахтарськ, Курськ Російської Федерації, а також 6 ракетами різних типів, 3 зенітними керованими ракетами С-300 із Білгородщини, 2 крилатими ракетами Х-101, Х-3 «П'ятірки» з літаків стратегічної авіації Саратовської області та однією крилатою ракетою «Калібр» з акваторії Чорного моря, звітують наші повітряні сили Збройних сил України. В результаті протиповітряного бою силами оборони України збито 2 крилаті ракети Х-101, Х-555, крилату ракету «Калібр» та 28 ударних безпілотників типу «Шахед». Російські убивці продовжують терор українців, б'ють по Харкову та інших мирних містах. На жаль, нині маємо загиблих та поранених. Співчуття родинам, пишуть наші повітряні сили. Ми доєднуємося до цих слів. Робимо усе, аби отримати більше інструментів для захисту наших людей від агресора. Дякуємо усім, хто тримав небо сьогодні. Разом до перемоги, каже командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. Ми дякуємо також. У ніч проти 6 квітня під час повітряної атаки російських терористів бійці військово-морських сил Збройних сил України збили керовану авіаційну ракету Х-59. Максимальна швидкість польоту цього боєприпасу понад 1000 кілометрів за годину. Про це повідомили військово-морські сили Збройних сил України близько 6 ранку. Нагадаю, повідомлялося про серію вибухів, зокрема у Запоріжжі, які ворог масово накрив ракетами, зокрема пускав і калібри. Близько 5:52 крилаті ракети з Житомирщини заходили у Київську область. Там працювали системи ППО. Також по Київщині гатили безпілотники. У Харкові зросла кількість загиблих і постраждалих після нічної атаки безпілотників. Ніч проти суботи 6 квітня окупанти влучили ракетою в цілком воєнний об'єкт, як вони потім скажуть, магазин у Харківській області, та нещадно обстріляли Шевченківський район Харкова. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Дергачівській громаді окупанти влучили ракетою в магазин, горіли автомобілі. Мер Харкова Ігор Терехов зранку повідомив, що внаслідок нічного удару по Шевченківському району станом на сьогоднішній ранок маємо, на жаль, 6 загиблих та 10 поранених. Приліт шахедів прийшовся по житловій забудові, пошкоджені щонайменше 9 багатоповерхівок, 3 гуртожитки, низка адміністративних будівель, крамниця, АЗС, СТО та авто. Цей удар по мирних мешканцях Харкова в черговий раз доводить: Росія – держава-терорист, написав Терехов. І додати нічого. На відновлення піде 1,5-2 роки. До чого готуватися мешканцям України та насамперед Харкова після таких масованих обстрілів, проаналізували експерти. В інтерв'ю нашим колегам із видання «Главред» директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко висловив думку, що ситуація в Харкові дійсно дуже складна і вимагає інтенсивної роботи щодо відновлення спроможності як електричних, так і для постачання тепла, тому що там навіть більш важливим є вирішення питання, яким чином будуть забезпечуватися теплом ті частини міста, які постраждали найбільше від руйнування теплоелектроцентралі. Є багато роботи над цим питанням, але я певен, що вирішити питання з опаленням до початку опалювального сезону все ж можливо.
Питання електромереж так само буде вирішено, вони теж будуть відновлені. Роботи тривають і триватимуть надалі. Питання в тому, що пошкоджена генерація, і ось це більш небезпечно, тому що, на жаль, генераційні об'єкти швидко відновити неможливо, зазначив експерт. Харченко наголосив, що на відновлення спроможності української енергосистеми виробляти необхідну кількість енергії піде 1,5-2 роки. Польща знову піднімала у повітря бойові літаки через ракетний обстріл України. Під ранок 6 квітня Польща знову здійняла у повітря бойову авіацію через масовану атаку РФ на Україну. Громадян попередили про імовірність підвищеного рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни. Про це йдеться у соцмережі X оперативного командування Збройних сил Польщі. Там наголосили, що постійно моніторять ситуацію. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана із завданням ракетних ударів по об'єктах, розташованих на території України. Розпочато всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі і об'єднане командування Збройних сил Польщі постійно моніторить ситуацію. Йдеться у повідомленні. Нагадаю, під час ракетної атаки на Україну 24 березня поляки також здіймали в повітря бойову авіацію, причому і свою, і американські винищувачі. Тоді російська ракета залетіла на територію Польщі, об'єкт увійшов у польський повітряний простір в районі міста Осердув і пробув там 39 секунд. Тоді в об'єднаному командуванні Збройних сил Польщі поінформували, що їхні військові знали, що російська ракета пролетіла через Люблінське воєводство і повернеться буцімто в Україну. Тож вони вирішили не збивати її через ризик падіння уламків. У головному управлінні розвідки тим часом відреагували на заяву Придністров'я про атаку дрона буцімто на військову частину. Україна би не витрачала дрони на такі провокації, заявили в розвідці. У так званій невизнаній Придністровській Молдавській Республіці 5 квітня знову заявили про атаку безпілотника на військову частину, яка розташована за 6 кілометрів від кордону з Україною. Ціллю начебто була станція радіолокації. У невизнаній республіці повідомили про її пошкодження. Водночас у головному управлінні розвідки Міністерства оборони України зазначили, Україна ніяким чином не причетна до цієї події. За інформацією так званої ПМР, дрон «Камікадзе» прилетів у Рибницький район. Там вказали, що ніхто не постраждав. Пізніше у Бюро політики реінтеграції Молдови зауважили, що в регіоні триває низка провокацій, спрямованих на сіяння паніки і напруженості, зокрема і для привернення уваги до цієї території. Зазначається, що розслідувати подію мали би компетентні правоохоронні органи, проте у них немає доступу до цього периметру у самопроголошеній, яким не визнаній так званій державі. Представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов сказав, що Україна не має стосунку до подій і точно не витрачала би дорогоцінні безпілотники для таких дрібних, нікому не потрібних провокацій. Він додав, що дійсно існують сили, які хочуть дестабілізувати регіон на тлі начебто підготовки так званої ПМР до удару по Одесі. Там сіють паніку, влаштовують провокації, однак ситуація контролюється і постійно відстежується, підсумував він. Нагадаємо, Бюро реінтеграційної політики уряду Молдови прокоментувало відеозапис зі знищенням Військового гелікоптера, який розповсюдили медіа так званої Придністровської Молдавської Республіки 17 березня. Молдовські чиновники заявили, що сили, які контролюють Придністров'я, намагаються викликати страх та паніку в регіоні. Самопроголошений диктатор Владимир Путін розхитує ситуацію в Молдові. У своїй грі він робить ставку не тільки на Придністров'я. Для Кишинева не меншу загрозу становить інший молдавський регіон – Гагаузія. Гагаузія вийде зі складу Молдови, якщо Кишинів вирішить об'єднатися з Румунією, заявила башкан автономії, тобто їх глава, пропутінська маріонетка Євгенія Гуцул. Буквально напередодні. Ще в березні Інститут вивчення війни попереджав, що Кремль сподівається використати Гагаузію та ніким не визнане Придністров'я для виправдання гібридних операцій, спрямованих на дестабілізацію та подальшу поляризацію Молдови. Атака безпілотників на аеродроми РФ. З'явилися супутникові знімки до та після. За даними аналітиків, сліди паливно-мастильних речовин, що розлилися, можуть свідчити про те, що для атаки на російський аеродром використовувалися безпілотники зі шрапнеллю, які пробили паливний бак літака, що призвело до пошкодження інших бортів. Під час атаки безпілотних літальних апаратів на військовий аеродром у Єйську, імовірно, було пошкоджено паливний бак одного з літаків. Про це повідомляють осінт-аналітики МТ Андерсон і Око Гора. МТ Андерсон опублікував фото із супутникових знімків Planet Labs до і після атаки. Єдина різниця, яку я зміг помітити, це можливі розливи рідини та уламки в північному кутку авіабази, написав аналітик. Осінт-аналітики з Око Гора вважають, що сліди паливно-мастильних речовин, які розлилися, можуть свідчити про те, що для атаки на російський військовий аеродром використовувались безпілотники зі шрапнелю, які, ймовірно, і пошкодили паливний бак. Чисто теоретично могло пошкодити і найближчі літаки, зазначають аналітики. Радіо Свобода опублікувала порівняння супутникових знімків авіабази Повітряно-космічних сил РФ під Морозовськом у Ростовській області, зроблених об 11 ранку 4 квітня і в аналогічний час 5 квітня. Деякі літаки після удару були переміщені, але слідів пожежі або знищеної техніки на фотографіях немає, йдеться в повідомленні. У ніч з 4 на 5 квітня, нагадаю, безпілотники атакували аеродром у Морозовську Ростовської області. Спецоперацію провела Служба безпеки України разом із військовими, внаслідок чого було знищено щонайменше 6 літаків. У Морозовську місцеві жителі чули понад 60 вибухів. За словами губернатора Ростовської області Васі Голубєва, російська система протиповітряної оборони нібито знищила понад 40 цілей. Також було пошкоджено електростанцію. Крім того, наші джерела повідомили, що в ніч на 5 квітня було врожайно атаковано і аеродроми в Єйську, Енгельсі та Курську. Внаслідок ударів було знищено і пошкоджено літаки, а також ліквідовано пілотів ворожої авіації. За словами джерел, у Єйську Краснодарського краю Росії було повністю знищено 2 літаки Су-25, є 4 загиблих. На аеродромі Енгельс-2 в області Саратовській пошкоджено 3 бомбардувальники Ту-95МС. Загинули щонайменше 7 осіб. І це лише початок, адже наші дрони модернізовуються, а російські літаки закінчуються, як і системи ППО, яких окупантам ще як бракує. Ефективність та наслідки удару по аеродромах РФ аналізує ексклюзивно в нашому ефірі керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
НПЗ, далі будуть аеродроми, на яких розташовується авіація російська, яка здійснює запуски керованих авіабомб, а потім так само і об'єкти військово-промислового комплексу. Тобто, ну і плюс логістика ворога, окупанта, це логістичні вузли, це Кримський міст, це агломерація довкола Ростова-на-Дону, власне кажучи, тому і Морозовськ, перед цим був Новочеркаськ, тому що там теж це для Південного військового округу російського, який бере участь у війні проти України, доволі таки знакові, скажімо так, об'єкти, по яких треба наносити удари. Що можна сказати? Що атака доволі масована, дуже масована, атака комплексна, тому що одразу на кілька аеродромів. Є вже наслідки, які ви озвучили, це вже зрозуміло, що це доволі таки серйозні втрати внаслідок однієї атаки.
Російські пабліки почали міркувати, чи полетять голови після атаки на аеродроми. Командувача військово-космічних сил Російської Федерації генерал-полковника Віктора Афзалова після нічного удару по аеродромах викликали до Путіна з доповіддю. Джерела телеграм-каналу «Кремлівська табакерка» розділилися в думках, відправлять Афзалова у відставку чи ні. Втім, від перестановки ліжок в цьому борделі рівень захищеності Російської Федерації від потужних модернізованих дронів України явно не зросте. Та й міняти вже командувачів Путіну фактично немає на кого. Закінчуються, аналізує імовірність того, що після ефективних і ефектних ударів на аеродроми полетять уже не літаки потрощені, а голови, Сергій Жирнов, екс-співробітник КДБ і Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, і робить він це ексклюзивно в інтерв'ю зі мною.
Путин сменил Суровикина, кстати, после 23 августа прошлого года, когда убили Пригожина. Ну, поставил Афзалова вместо него, сначала исполняющим обязанности, потом утвердил где-то в октябре или в ноябре уже командующим этим видом войск. Вот, а потом, значит, теперь говорят о том, что и будет снимать его. Ну, во-первых, Путин вообще не очень любит снимать каких-то военачальников, которые проштрафились, потому что других-то у него нету военачальников, поэтому приходится мешать колоду. Вот. У него и так уже, мы с вами, кстати, обсуждали и с вашими коллегами на вашем канале несколько громких перестановок, там и главкома ВМФ поменяли, и главкома Черноморского флота поменяли, а до этого главкома Тихоокеанского флота поменяли, а до этого начальника тыла поменяли, а до этого еще там нескольких генералов сменили. Вот. И от перестановки мест слагаемых сумма, нулевая сумма в российской армии не меняется.
Україна має намір закрити небо ЄС для росіян і білорусів. Прем'єр України Денис Шмигаль зазначив, небо Європейського Союзу має бути закрите для росіян. Closed. Україна запропонувала запровадити заборону на авіаційний транзит до Російської Федерації та Білорусі. Мета ініціативи полягає в тому, щоб Російський бізнес і туристи не могли використовувати небо Європейського Союзу для свого комфорту. Наша ідея полягає в тому, щоб російський бізнес і російські туристи не могли комфортно використовувати небо ЄС. Небо закрите ЄС для російського флоту, але ми обговорили з партнерами закриття транзиту для будь-яких перельотів у Росію із Росії, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Водночас він зазначив, що такий крок створить проблеми в логістиці для Москви, здороживши її, а також завдасть дискомфорту росіянам. Ми будемо наполягати на такого роду санкціях. Переконаний, що наші партнери з Литви, Естонії та Латвії точно підтримують нашу пропозицію. Будемо працювати в цьому відношенні з Єврокомісією, підсумував український прем'єр. Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони та ракет. Умєров і Сирський обговорили з Остіном потреби Збройних сил України. Міністр оборони України Рустем Умєров і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський надвечір п'ятниці 5 квітня провели розмову з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Про це очільник Міноборони повідомив у Фейсбук. Цитую: ми детально поінформували міністра оборони про поточну ситуацію та нещодавні атаки Росії на українські міста та цивільну інфраструктуру. Я ще раз наголосив, Україні потрібно більше систем ППО і ракет, розповів Умєров. Міністр зазначив, що ми повинні разом зупинити ворога вільного світу і зробити це тут, в Україні. Суперечки у Палаті представників США й погрози про відставку спікера Джонсона тим часом можуть затягнути схвалення допомоги Україні. Суперечки в Палаті представників, ось ці всі погрози можуть знову відкласти схвалення законопроєкту про допомогу Україні, повідомило Reuters. Як пише агентство, законодавці Палати представників США мають зібратися після двотижневих канікул вже у вівторок, 9 квітня. Саме тоді спікер Палати Майк Джонсон має оприлюднити деталі щодо пакету допомоги, який може швидко пройти через Палату представників і Сенат, очолюваний демократами, а після цього потрапити на стіл президента Джо Байдена. Проте жорстко налаштовані республіканці хочуть, щоб Джонсон зачекав. Вони вимагають положень про безпеку кордонів та скорочення витрат, щоб компенсувати допомогу союзникам Сполучених Штатів. Республіканка Марджорі Тейлор Грін раніше взагалі погрожувала провести голосування за відставку Джонсона з посади спікера. Тепер вона повідомила американським медіа, що планує поговорити з Джонсоном приватно. Сам Джонсон сказав у коментарі Reuters, що поважає Марджорі навіть попри розбіжності щодо стратегії. Але ми поділяємо однакові консервативні переконання, сказав Джонсон. Журналісти зазначили, що дехто попереджає про те, що на досягнення консенсусу щодо схвалення допомоги і укладення угоди можуть піти ще місяці. Республіканський стратег та колишній високопоставлений помічник у Палаті представників Рон Бонжан заявив, що не здивується, якщо переговори затягнуться до липня. Ми вже не здивуємося, якщо й до листопада, до президентських виборів у Штатах. Також агентство додало, що у Конгресу США залишиться кілька продуктивних тижнів, перш ніж законодавці зосередять свою увагу на передвиборчій кампанії.
Кадиров забере собі 3 тисячі бійців ПВК «Вагнер». В телеграм-каналі глави Чечні так званого з'явилося повідомлення про перехід бійців ПВК «Вагнер» до підрозділу спецназу «Ахмат». Замкомандувача 2-го армійського корпусу ЗСРФ Апти Алаудінова цей повідомив, що домовився з керівним складом ПВК про перехід 3 тисяч військових разом із командиром із позивним «Ратибор» до Ахмату. Алаудінов заявив, що вони вирушать воювати з Україною. А вони вже скільки разів вирушали. Відносини з Ахматом у ПВК при цьому непрості. Нагадаю, саме військових із Чечні направили, пам'ятаєте, тоді зупиняти заколот, який влаштував минулого року ватажок ПВК Євген Пригожин. Щоправда, вони так довго йшли, боягузи, що вже й Пригожин на той світ відправився, напевно, корки або страх на їхньому шляху ставали. В Оренбурзькій області все іде під воду. Там прорвало греблю. Тисячам житлових будинків загрожує затоплення. У місті Орськ Оренбурзької області терористичної федерації прорвало дамбу. Мешканців міста евакуювали з будинків, що знаходяться в зоні затоплення, повідомили в оперативних службах регіону. У зону підтоплення можуть потрапити близько 4 тисяч приватних будинків, де мешкають до 10 тисяч осіб. В уряді регіону додали, що в старому місті прорвало ділянку насипної дамби. Для мешканців підготували пункти тимчасового розміщення. А жителям старого міста необхідно підготуватися до евакуації. Ось так і природа проти них. Для евакуації підготовлено пункти тимчасового розміщення. Хто не зможе евакуюватися самостійно, буде організовано автобуси. Факт прориву дамби підтвердили і у МНС країни-агресорки, додавши, що рятувальники проводять роботи щодо її зміцнення. Працюють два фронтальні навантажувачі та 4 великовантажні машини з ґрунтом. Сказали там. Мер Оренбурга Сергій Салмін закликав мешканців приміських селищ терміново евакуюватися через ризик паводків. Ситуація критична. Лише за добу рівень води в Уралі збільшився на 91 сантиметр і зараз становить 778 сантиметрів. Це вже вище за несприятливе значення, і вода продовжує прибувати. Цитують Салміна російські помийки. Зі свого боку 112 телеграм-канал уточнює, що подія буцімто викликана різким таненням снігу та підвищенням рівня води в річці Урал на Іриклінському водосховищі, яке змушено скидати майже 2,5 тисячі кубів рідини на секунду. А в Хабаровську ввели режим надзвичайної ситуації після стрибка радіації у 1600 разів вище за норму. У Хабаровську в п'ятницю було запроваджено режим надзвичайної ситуації після того, як місцевий житель випадково виявив, що поряд із металобазою в індустріальному районі міста різко підскочив рівень радіації. Це сталося ще 28 березня, після чого чоловік одразу повідомив екстрені служби, які на місце прибули, як завжди в Російській Федерації, лише 4 квітня. Як пише «Нова газета» з посиланням на волонтерів групи дозиметричного контролю відлуння, які приїхали в вказаний район набагато раніше співробітників МНС, дозиметр на місці надзвичайної пригоди у піковому значенні показував до 800 мікрозівертів, що у 1600 разів вище за безпечне значення.
Громадянин, який виявив радіацію, просто проїжджав повз, вийшов подивитися і виявив таку цікаву знахідку. Спочатку він повідомив у МНС, вони кілька днів надсилали запити, а волонтери побували на місці ще 3 квітня. Ось так, сам радіоактивний об'єкт виявити не вдалося, але вони знайшли ділянку, де фонило. А представники МНС знайшли її набагато пізніше.